Всім привіт, друзі! Значить, виїхав на рибалочку, і так вийшло, що мені попала в руки одна палиця. Я хочу нею протестувати її трошечки і показати. Я в неї вже, в принципі, працював колись неодноразово, але ніколи про неї нічого не знімав і, в принципі, відео з нею немає. І тут я хочу зняти саме про цю палицю. Як бачите, ось ця палиця. Я вам зараз її так переверну. Оп, зараз різкость може наведеться, не наведеться. Azura Sawada X P. Е, зріст два вісімдесят п'ять у неї, тест п'ять двадцять, і я нею сьогодні буду працювати. Катушечка нас сьогодні з вами не цікавить. Вон, бачите, Азурочка написано. Азура. От, те, катушечка нас не цікавить, шнурочок нас теж не цікавить. Нас цікавить сама палиця ця. Ми з нею зараз будемо трошки працювати, подивимося, на що вона здатна і на яких вісах вона працює. Так як бачите, штіль, вітру майже взагалі немає, волни немає, нею можна попрацювати. І так, дивіться, чому саме цю палицю хочу зняти. Я знімав обзор своєї Azura Sawada X P в тесті вісім двадцять вісім і з ростом два дев'яносто дев'ять метра. Але для більшості людей вона досить таки важка, як би сказати, хоча вони там, по-моєму, сто вісім грам чи сто вісімнадцять грам. От, зараз, оса літа. От, а ця палиця трошки легше виходить. І так, поїхали, значить, подивимося, якими грузами будемо з нею працювати. Як бачите, я груза ось наготовив. Це у мене чотири, шість грам, вісім, десять, дванадцять і отак до двадцяти це вольфрам, ми його не трогаємо. Як по стандарту я ставлю маленьку приманочку, оскільки стільки в кінці я хочу паличку сюди грузанути. Настільки, скільки зможу. Тому, друзі, поїхали шмаляти. Так, дивіться, беремо з вами чотири грама і силікошку. Ну, силікошка, грубо говоря, грам, там гачок пів грама, ну це, скажімо так, полтора грама у нас буде з вами. І чотири грама. Паличка у нас з вами від п'яти грам, тому підемо по мінімальній вазі. Пробувати ловити. І так, беремо, одягаємо чотири грама наші. От. І попробуємо, зараз узнаємо, з якої ваги у неї буде відкривати потенціал і що вона взагалі нам скаже по цьому поводу. Так, зараз ми приведемо її трошечки в порядочок, тут кончик. Оп, є, все. В принципі, все. два дюйма, чотири грама. Ну, поїхали, з Богом. О, сразу я вам скажу, що палиця жорстка. Ну, чотири грама я, ну, не знаю, недалеко кинув, метрів двадцять точно. Так, дивимося, що нам каже. Кончик взагалі не відпрацьовує.
Тільки бачимо по шнуру. Кончик м, взагалі мовчить, навіть не згибається. Ха! Ну, трошки далі кинув. Ну, в принципі, якщо на мікруху, то нормально. Якщо определятися по шнуру, дивитись на сам шнур, упало, не упало, все остальне, це досить, до, до речі, пада. О, оце тільки упало, шнур розслабився. То тут, звісно, чотири грама тільки по шнуру дивитись. Ну, так собі, скажем. Я б не працював. Ну, я взагалі такими вагами не працюю. Майже ніде і ніколи. Я краще буду перезагруж... перегружати палицю. Беремо шість. Так, дивіться, ось циферка шість, все як полагається. Так, ну що, подивимося, шість грам. О, я вам скажу, шість грам уже на палицю відчувається, на кончик. Але я думаю, що відпрацьовувати кончик не буде. А ну, ні, ну та шість грам уже і летить. О, хорошо. Так, підібрали шнур. Чекаємо, поки впаде на дно. Оп. Довго пада. Ну що я вам скажу? Кончик єле-єле шевелиться на шести грамах. Зовсім трохи, але все ж таки є якийсь рух. Але я вам скажу, чим далі кидаєш ці шість грам, тим взагалі щось не відчувається. Чим ближе, кида... чим ближе приманка, чим ближе грузик, тим відчувається. Ну, в принципі, непогано. Ну, вже, як би сказати, на мікруху можна її використовувати шість грам. Ну, для кого це в мікрухі шість грам приділ, але все ж таки можна використовувати. Гарне діло. Знімаємо наші шість грам, беремо вісім грам. Ну, вісім грам це може вже кончик сто відсотків буде відпрацьовувати. От наші вісім грам, як бачите. <clears throat> Так, ну що, поїхали, вісім грам. А ну. О, та, друзі, ви що? Це вже, звісно, шмаляє. вісім грам вона кидає сходу шикарно. Да, все, ну, кончик працює. Кончик працює, але я сто відсотків скажу, що тут досить тверде дно, але стукіта в руку я не відчуваю на восьми грамах. Я думаю, коли ми дійдемо до верху, то ми це точно узнаємо. А ну, силікошку розкрутила. Ні, ну, друзі, я вам скажу, да, шмаляє вісім грам вона крепко. І чомусь в мене таке відчуття, що з десяти грам у неї потенціал відкриється.
Шикарно. Ну, восьмома грамами можна працювати. Знімаємо наші вісім грам. Беремо десять, вон, бачите, десять грам написано. Одягаємо приманочку на місце. Так. О, реп'ях. Нема реп'ях. Ага. Реп'ях всадив. Гадство. Оп. Все, реп'ях уйшов. Так, ну що, беремо наші десять грам. Ну, я вам скажу сразу, на палицю вже десять грам відчувається, що це робоча тема, це вже потенціал. Да, я вам скажу, навіть при закиді хорошо летить десять грам. А ну, я туди кинув спеціально, там досить тверде дно. Палиця і грає чудово, але самого дна я чомусь не відчуваю. десять грамів знімаємо, ложимо на місце, беремо дванадцять грам. Грубо говоря, ми вже з вами на екваторі. Одягаємо ту ж саму нашу приманочку. Ну, давайте подивимося, що вона нам скаже. Шикарно. дванадцять грам, звісно, летить уже по-царськи. Ну, дванадцять грам грає. Але стукіта я в руку не відчуваю. А палиця сама грає чудово. Ну, я знаю, що на дистанції в сто метрів... Опа! Ніфіга собі, друзі, бачили? Ха! Ну це щось підсіло. Це підсіло. Силікошка ціла, ну і слава Богу. Так. Хопа, є. Що ж її так розкручує? Даже не дивлячись на те, що її розкручує, цю силікошку, кидає смачно. Так, оп. Та ви що, на такій дистанції кончик відігрує, як за милу душу. Дуже гарна палиця, я вам скажу. О, у мене класом вища палиця. От, але я задумуюсь за таку саму палицю, як на даний час в мене в руці. На заміну Аріона. Маємо наші дванадцять грам, кидаємо, беремо чотирнадцять грам. І так, ми вже з вами пішли на верхній тест. чотирнадцять грам. Йоля паля. Ну що ж, давайте подивимося, що таке наші чотирнадцять грам. чотирнадцять грам. Ух. Йоханий бабай. Ну, шикарно кидає чотирнадцять грам, я вам скажу. Якщо заброс робити з захльостом, то чотирнадцять грам, звісно, вона шмаляє йо-майо.
М. Ну, я вам скажу, палиця потенціал свій, як на мене, відкрила десь з десяти грамів. чотирнадцять грам зараз вообще просто шикарно. Ну, я вам скажу, ця палиця більш жорстча, ніж Савада моя, трьохметрова. До двадцяти восьми грам. Я чомусь так все время думав, що двадцять вісім грам, вісім двадцять вісім тестом Савада два дев'яносто дев'ять, вона якась жорстче мені казалася. Але ні, зовсім ні. Оця палиця жорстка. І вона набагато жорстча, чим Аріон, я вам скажу. Тобто, я вам скажу, для судака самий смак. Ну, ну, щас, даже от дивіться, як виматую, дивіться, чуть-чуть кончик зігнувся і все на чотирнадцяти грамах. Лише трохи. Так, а ну, робимо побільше свес і попробуємо щас хлеснути. О, йоханий бабай! Шикарно. Я вам скажу, а ну щас з тої сторони так, на таку дистанцію. Це метрів уже сімдесят-вісімдесят, друзі. Та, ви що, кончик працює за милу душу. Ну, стукіта я все рівно не відчуваю. чотирнадцять на базу, беремо шістнадцять грамів. Ось наші шістнадцять грам. Одягаємо. Так, є. Робимо свес. Ой, смотрите. Дивіться, як гарно воно прилетіло. Та ну, шістнадцять грам аж палиця відстрелює. Вообще шикарно просто. Вообще шикарно, друзі, я вам скажу, шістнадцять грам. Ну, шмаляє вона досить, вам скажу, весома. Так це тільки шістнадцять грам. Перескочимо вісімнадцять грамів з вами і сразу перейдемо до двадцяти грам. шістнадцять грам я кладу, беру двадцять грам. Сходу двадцять грам. О, от так от. Ну, на палиці воно двадцять грам, звісно, відчувається чудово. Так, от дивіться, який я свес роблю. Ну, тут, грубо говоря, метр. Для чого цей свес робиться? Для того, щоб закинути якомога далі. Оп. Є. Дивіться, під ту сторону.
То може метрів тридцять е, не хватає, двадцять до тої сторони. Так, сіла в мене батарейка, тому поїхали знову. Дивіться, для дальнього заброса робимо досить великий е, свес е, приманки. І як соло, можна так сказати, беремо крут... крутонули і погнала вона. Ух, дивіться. Ну, шикарно кидає, дуже шикарно кидає. Це з розрахунком того, що тут стоїть нуль шість шнур, а якби поставити нуль четвертий для неї, це, до речі, для неї досить таки оптимальний варіант нуль четвертий шнур, то я вам скажу, б красота була б. Знімаємо наші двадцять грам. Оп. Достаю двадцять два грама, як бачите. Оп. Оп. Гуд. Так, двадцять два грама на палиці. Що ми з вами маємо? Спочатку кинемо звичайним закидом, а потім а, для дальнього закида. З, з дальній закид зробимо. Ну, пф. Я не скажу, що я вложився в палицю, але пф, полетіла вона смачно. Та ну, друзі, вона навіть не провалюється. Йоперний театр. двадцять два грама. Так, ну що, свес майже метр. Давайте шмалянем вложимося на дальній закид. Та, друзі, палиця просто вогонь. І вона, до речі, на двадцяти двох грамах з двохдюймовим імпаком не провалилася. Взагалі, від слова зовсім. Від чого можна сказати, що можна на неї сміло ставити двадцять чотири грама і влажуватися. І їй нічого не буде. Я вам це продемонструю. Але по жорсткості вона її робить крепко, я вам скажу, крепко робить. А по закиду, звісно, не дотягне. Савада два дев'яносто дев'ять длиною шмаляє набагато далі. Так, ну що, двадцять два положили, беремо двадцять чотири грама. Оп, оп, є. Як бачите, ось двадцять чотири грама. Палиця до двадцяти грам пише. Насправді вона, можливо, навіть до тридцяти. А там хто його зна. Так, ну що, зараз трошки свеса добавить. О, отак. Ну, поїхали.
Ні, друзі, провалилась. Оце на двадцяти чотирьох грамах вона провалилась. Ну, це з учетом мого закиду захльоста. Вона б могла б гораздо далі відправити, але вона провалилась на двадцяти чотирьох грамах. Я власнику отдам палицю з двадцятьма чотирма грамами, щоб він трошечки подофігел, коли побачив. <laughs> Власник уже подофігіває. От з того, як я мантильнув, куди мантильнув і скільки мантильнув. Так, ну ладно. Беремо, ложимо сюди. Так, дивіться, що я вам хочу показати. Ось мій Аріон лежить. Зараз я отак їх положу разом. О. Ось мій Аріон рядом і Савада. Це два однокласника. Що я вам скажу по цим палицям двом однаковим? Значить, Аріон зріст два дев'яносто, а Савада два вісімдесят п'ять, на п'ять сантиметрів коротше. Аріон тестом п'ять двадцять один, а Савада п'ять двадцять, на один тест, на один грам менше в Савади. Але, хто би що не розказував, Савада, саме Савада, це судача палка. Аріон буде м'якше гораздо. Тому, якщо ви шукаєте палицю на судака, я вам особисто рекомендую Саваду. По одній маленькій причині: Савада жорстче і вона може судаку морду пробивати аж бігом. Але чуєчка на Аріоні буде краща, вона дзвенить гораздо дзвонше, Савада дзвенить глухіше. Але якщо їх обидві запердолити аж під сто метрів, що можна ложити і цю палицю, і цю палицю, спокійно, не напрягаючись під сто метрів, то я вам скажу, вони однаково будуть відчувати на такій дистанції, просто Аріончик буде трошки дзвонше. Але при такій дистанції Аріончику буде і важче всікнути судака, ніж Саваді. Саваді гораздо проще по одній маленькій причині, що Савада більш жорстча. Тому, друзі, ось такий краш-тест цієї палиці. Тому я рекомендую вам саме цю палицю. Саваду. ікс пі тестом п'ять двадцять один, зріст два вісімдесят п'ять. Гарна палиця. Ну що ж, друзі, ось і закінчив я тест-драйв палиці цієї. Візьму її, понесу помалу власнику отдавати. Власника там дивиться, посміхається. Що я вам скажу, друзі? Палиці я задоволений. Чесно кажучи, я думаю собі її ем, придбати е, натомість Аріончика. Аріончик, ну, гарна палка, чуєчка, все дзвенить, все як полагається, але щось мені ближе для судака саме Савада. Аріон, вона, ця палиця для мене більш така універсальна. Тому, друзі, рекомендую Саваду ікс пі тестом п'ять двадцять, зріст два вісімдесят п'ять длиною.
Пробуйте нею, ловіть, якщо є гроші. Пробуйте, друзі, ловіть. Всім удачі, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.